Насправді, перша ціль, яка виникла у мене щодо створення цього шоу, це показати те, що жінка дружить з жінкою, жінка жінці прихисток. І ця ціль у мене виникла на основі нашого діалогу з моїм другом, де я розповідала про те, що у мене є подружка, і він так ухмильнувся на цю розповідь, такий: реально?
Угу.
Типу, ви дружите?
Кодло, кодло.
Типу, жінка з жінкою? І мене це так вразило, що я почала все більше і більше звертати увагу на цю проблему. І я подумала, блін, а хто, як не ми, своїм ж прикладом, чому я маю оцей відрізок свого, великий відрізок свого життя, я хочу його транслювати і показувати іншим жінкам, як круто мати своїх жінок в оточенні, як круто мати цей тил, яким стали ви для мене. І мені захотілося про це показати і про це розказати всім.
Мгм.
От тому, насправді, мати жінок таких прекрасних в своєму оточенні, це робить вас сильнішими, це вас надихає, це вас робить впевненішими, бо ви знаєте, що що б не сталося, вони будуть з тобою, коли ти стоїш на п'єдесталі, десь там за кулісами будуть дивитися на тебе.
І показала, і розказала.
І коли ти будеш розбита на дні емоційному, розлучена, розлючена, будь-яка, вони будуть поряд.